Щоразу задаємось питанням та відповіді не знаходимо. Питання залишається відкритим. І я більш ніж певна, що відповідь на це питання ми ніколи не отримаємо. Хоч дуже ми відповідь хочемо чути. Але хочемо чути правдиву відповідь, а не просто якісь заспокійливі слова у вигляді так званої відповіді. Ми завжди задаємось питанням, коли закінчиться війна, як вона закінчиться, чому вона, через що, через кого, навіщо? Ми з нетерпінням чекаємо відповіді. Дай Бог, щоб я помилилася в своїх догадках. Але чомусь щось внутрішнє мені підказує, що відповіді мати ми не будемо. Хіба що тільки побачимо. Дай Боже, щоб це побачили всі, але щоб те, що ми побачимо, було радісне, щоб це була наша перемога. Тому що на кожному кроці це плач і біль, це крик душі, ридання, смуток і розпука, нерута м'ята й споріші, і довічна в багатьох розлука. Суцільне з крові вишиття, журба і горе, серце в шмаття, у цвіту забрані життя, палає все, це не багаття, в повітрі запах від війни, й стає щоразу все їдкішим. Це все діяння сатани, а їх нутро все більш гнилішим.
Від цього рана і рубці, від цього шрами, щем, зневіра, любов і втома на лиці, і грають сурми, а не ліра. Рікою сльози по щоках, роки у них ми потопаєм. Жахіття це в житті, не в снах, і його закінчення чекаєм. Щоразу більше нас болить, стають щораз гіркіші сльози. То хто і що війну приспить? Коли ж закінчаться загрози? Саме оці питання, хто і що війну приспить? Коли закінчаться загрози, і до цих питань ще інші, коли, навіщо, чому ми, для чого, через кого? Це ті питання, які ми завжди задаємо, але відповіді не отримуємо. Ще раз кажу, дай Бог, щоб я помилилася, але чомусь мені так здається, що ми не отримаємо відповіді. Якщо не отримаємо, то хочеться, щоб якомога швидше ми почули дуже гучний сигнал. Сигнал нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Слава незламному українському народові!